Можливо, ви спостерігали у своєму житті таку картину. Людина робить явне чи таємне зло, і, можливо, і неодноразово вбиває, гвалтує, обманює тощо. І ось немає її покарання від судів земних. Тоді люди подумають, Бог її точно покарає. Але минає час, а цього немає. Тоді атеїсти скажуть, немає Бога. А ті, хто впевнений, що Бог є, подумає, що Бог несправедливий. Але чому ж так відбувається у цьому світі? У пошуках відповіді відкриваємо Біблію і читаємо. Скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Але чому ж не скоро? Просто, і багато хто навіть і не підозрює про це, у духовному світі працює накопичувальна система боргу. Що я маю на увазі? Покарання не приходить відразу після злочину, а воно приходить у міру накопичення злих справ. Коли гріхи людини накопичилися до певного рівня, а потім бац, і трапляється покарання. І ось минає час, і людина навіть і не пам'ятає про вчинене, а можливо навіть і зав'язала з поганими справами. І ось раз, і в його життя приходить важка хвороба, і вона у розпачі волає до Бога: «Господи, за що?» Ось так воно буває.